Факти. Це Clash Royale. Це легенда. Це новий режим для йобаних тактиків. Це Сігма Емодзі. Ця срань рознесе кабіну. А це Clash Royale під аудіокнигу. Головний біль. Мабуть, якщо вона трохи відпочине, ніякої шкоди не буде. Крут і компанія з'являться ще за кілька хвилин, а поки що. Елфі навіть не стала шукати стільця, вона просто дозволила ногам підломитися і повільно опустилася на підлогу, вкриту шаховими квадратами лінолеуму. Прокинутися і побачити перед собою витріщені очі майора Крута вже сам собою кошмар. Повіки Елфі затремтіли, очі розплющилися, і на секунду їй здалося, отак, вона готова була присягнутися, що на обличчі майора промайнула тривога. Тривога за неї. Втім, на зміну занепокоєнню тут же з'явилася звична лють, від якої очі Крута витріщилися ще сильніше. «Капітан Малої!» – гаркнув він, не шкодуючи її хворої голови. «Що тут сталося?» Елфі, хитаючись, встала. «Я... Тобто, тут...» Слова завзято відмовлялися складатись у речення. «Ти не підкорилася наказу. Я наказав тобі залишатися на місці. Ти знаєш, нам заборонено входити до будинків людей без запрошення». Елфі потрясла головою, щоб хоч трохи просвітліло в очах. «Я отримала запрошення. Дитина кликала на допомогу». Дуже хиткі виправдання, капітан Малої. «Сер, сер, є прецедент. Капрал Буян проти держави. Суд присяжних вирішив, що заклик про допомогу, що походить